Запахло ковбасами. Напередодні Світлого Воскресіння Христового на головній площі Сумщини підприємці розгорнули намети із продуктами для пасхального кошика. Низькими цінами не дивували, проте зекономити людям таки вдалося. Сплачували за собівартістю. Асортимент святкового продажу бачили наші журналісти.
У клопотах і закупках сумчани готуються до головного християнського свята – Великдня. Десятки наметів по периметру всієї площі пропонують найрізноманітніші товари – від смаколиків до розсади, від одягу до домашніх звірів. Сумчани на передпасхальний ажіотаж не піддаються, купують лише потрібне.
Потратились до 400 гривен с учетом мяса всего. Вот. Ну, сэкономили, наверное, гривен 100, <laughs> я думаю.
Муку купили. Ну, цены, конечно, чуть-чуть отличаются от базарных, немножко. Ну, ничего, все равно приятно.
Мы пришли пасочку посмотреть, купили пасочку.
Раньше было больше, но по нынешним временам и это хорошо.
І хоча нині в Україні не кращі часи, на Великодні люди економити не збираються. Біля наметів із м'ясними наїдками завжди є гурмани. Найбільше сумчани скуповують головний атрибут українського столу – сало, бо тут воно вартує від 25 гривень, найбільша ж ціна – 55. Поряд із комбінатівськими виробами на ярмарку можна відшукати і продукти домашнього виробництва. Деякі реалізовувати свій товар вийшли сім'ями.
Мы отвечаем за качество.
Без всяких добавок, скажем, на домашнем корме.
Без ГМО, честно.
І хоча погода зовсім не лагідна, на ярмарку деяким було навіть гаряче. Наприклад, тут дегустують алкогольні напої і за кілька десятків метрів дізнаються на смак цілющих властивостей меду.
Ми за 30 хвилин 20 кілограм меду розібрали, тільки привезли, знали, що так буде тут.
Загалом торгували, поки було чим, і доки аромати товарів приводили за ніс м'ясоїдів. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.